Мы святая святых. Фабрика Fragonard. Это животные, с которых добывались эфирные масла, мас, пахучие масла. Ось так вирішили.
Не зранку, а вночі, наприклад, фіалка, і робити вночі.
Наприклад, лаванда. А, лаванда. А це жасмін.
І так зважиться, допоки він повністю не буде насичений ось цими ефірними.
Рабочее место парфюмера.
Будь ласка. До речі, знаєте ви, як ми називаємо парфумерів у світі парфумерії? Дуже просте слово.
Нос.
Так, ніс. Ось ніс – це професія, адже справді вони можуть розрізняти тисячі різних ароматів. Е, парфумер, він як композитор, він створює гармонійний акорд з різних нот, ноти то есенції, які він має в своєму органі. Отже, як ви бачите, як ви бачите, то багато термінів, музичних термінів використовується в світі парфумерії. І от він змішує ці ноти, він може змішувати аж десь до трьохсот різних нот, згідно з цією ольфактивною шафрану, вина і меду. Це було ще три тисячі років до нашої ери. Звичайно, то не був ще той парфум, який ми зараз бачимо, але це був парфумовані, парфумовані продукти. Вони використовували багато парфумованих олій, бальзамів для муміфікації, а також означає через дим. Тобто ця практика дуже, дуже, дуже е, давня. І ось через е, Середземне море парфум потрапляє до Греції і до Риму. Чорна чума в чотирнадцятому столітті. Люди вважали, що саме ці хвороби вони розповсюджуються через погані запахи, тому, щоб захистити себе, вони носили ось ці ароматичні коробочки, називались помандерки, від слова пом – яблуко, тому що круглі як яблуко. Але бачите,
Она красота какая. Это прямо мекка для ароматологов.